Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Dlyadyshi і мене звати Олександр. Сьогодні ви знаходитеся в дуже дивному місці. Це мій підвал. Він невеличкий, але я тут зберігаю деякі зі своїх запасів, тому що в мене це не єдиний підвал, а тут він такий призначений для таких природних дарів, можна сказати. Нарешті завершився сезон збирання березового соку, і я вам хочу розповісти про те, що мені вдалося зібрати і що мені вдалося зробити з цього соку. Почнемо з того, що я планував на початку сезону зробити три види заготівлі березового соку. По-перше, це класичний варіант з жареним ячменем. По-друге, так як ми завжди робимо з дружиною, виходить дуже смачний, це закручувати сік з ягодами сушеними. Туди входить горобина, чорна, червона, шипшина, яблука. Цього року ми також попробували, в мене є ферментовані чаї, які ми особисто робили з дружиною. Ми попробували додати туди ферментованих чаїв. Повірте, вийшов дуже смачний напій. Також я вперше планував попробувати зробити квас на березовому соці. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Дещо вас познайомлю зі своїми запасами. Я казав, що я цього року зібрав понад 200 літрів березового соку. Багато з нього ми вже випили, а дещо мені вдалося заготовити. Ось ми маємо класичний варіант в бутлі 20-літровому. Він на ячменеві. І вже так видно трошки, він вже почав закисати чуть-чуть. Це той самий варіант. Тут також в каструлі міститься сік з ячменем. Ми його будемо пити в першу чергу, тому що він, хоча і зберігається в холоді довго, але не надто довго. Є інші варіанти. Ось. Я теж вперше попробував зробити сік, квас, точніше це вже квас. Я туди додавав ізюм, цукор, він дійсно вийшов солодкий, і апельсинові шкірки. Напій вийшов просто чудовий. Можна сказати, я навіть сам не сподівався такого результату. У мене його вийшло мало, всього-навсього 8 літрів, але тим не менше він дуже смачний.
Це стандартний варіант, класичний, так би мовити, це сік настояний на ячменеві, але я туди додав ще з ізюму додав, щоб він набував такого щипучого присмаку. І ось те нове, що я хотів зробити, це квас на березовому соці. Я його ще не куштував, тому не можу вам сказати, який в нього смак, він ще має дещо стояти, але кажуть, що він зберігається досить довго. Ну що ж, перевіримо. Ось так мені вдалося заготовити березовий сік. Я поділився з вами своїми заготовками, і ви сьогодні навіть побували в одному із місць, де я зберігаю це все. Ну що ж, мої любі друзі, це таке коротеньке відео підсумкове по сезону збирання березового соку. Ми далі продовжимо з вами інші сезони. Це буде сезон збирання різних ягід, трав різних, з яких ми готуємо ферментовані чаї. Також я хочу сказати, що я особисто дуже люблю, це моє таке улюблене заняття, в'язати березові віники для бані. І не тільки березові, дубові і інші. Теж буде сезон по цьому питанню, буде деякі відео. Тому запрошую вас приєднуватися до мене, разом зі мною подорожувати, щось робити і відчувати насолоду. Те, що дійсно приносить справжнє задоволення нашому серцю. Всім бажаю добра, миру і до наступних зустрічей.